Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Битва з грифом «Секретно». Які надзавдання під Горлівкою виконував підрозділ ГУР.
Про які ми навіть з вами не маємо права говорити.
Але в межах розумного ми вам навіть покажемо унікальні кадри того реального бою. І похвилинно відтворимо кожну його шокуючу мить. Тобто до них там тридцять-сорок метрів максимум.
Менше, менше, менше.
Менше даже. Ексклюзив фактів тижня.
Пацаны, двигаемся, а то фаталити.
двадцять шосте грудня, Донецька область, околиці окупованої Горлівки. Командування З С У ухвалює оперативне рішення допомогти захисникам Авдіївки. У той час росіяни активно перекидали резерви на північний фланг Авдіївського напрямку. Тож, за нашим задумом, З С У мали активізувати свої дії біля Горлівки, аби змусити окупантів залишити війська на цій ділянці фронту і, відповідно, полегшити роботу захисникам Авдіївки. Одним із тих, хто отримав наказ на штурмові дії, були бійці добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко» спецпідрозділу «Тимура» Головного управління розвідки. Їх звати Рут і Кукс. Їхні спецоперації зазвичай з грифом «Секретно».
Неймовірно класні завдання, які ми, про які ми навіть з вами не маємо права говорити.
Але цю операцію ми розберемо для вас по хвилинах. Між нашими позиціями і ворожими, які треба штурмувати майже кілометр замінованої території, працюють російські міномети і артилерія.
Взяли себя в руки и пошли. Пути назад нету, никто не умрет. А кто умрет, тот не узнает. Все, поехали, хватит ныть. Гоу. Дистанцию держим. десять метров минимум.
Тобто це самий початок, правильно?
Так, це ми виходимо з наших, з наших окопів вже.
Ми виходили двома групами. Перша група вже висунулась вперед. Ми через певний час по команді е, вийшли за ними.
Пішли за
Заходим.
Ближче до російських позицій ворожий вогонь вже змушує притискатися до землі.
Оп. Що це було? Идем, идем, идем.
Це ви чи по вам?
Це по нам.
Це по нам не пускали нас, щоб ми усилили групу, яка вже зайшла.
І майже одразу в групі Руда і Кукса перший поранений.
Що? Триста! Триста! Чепа, дай допомогу.
Трох, ідіть забирайте його.
Так, це поранений, да?
Так, це в нас в кінці йшов хлопець, і йому залетіла пуля.
Саме так. Це наш побратим. Да, і з ворожих позицій був обстріл з ворожого кулемета, і от йому не пощастило, і пуля прилетіла і попала.
Потім ще один.
У меня инженер ранен в ногу. Мы чуть-чуть продвигаемся, сейчас я затулю пацанов.
Ну, це інженер, який з нами йшов, проклад... про...
Ну,
про... прокладував нам путь, бо там було заміновано все. Якраз він перший був, да, поранений.
теж зловив пулю.
Поранених швидко евакуюють, інші намагаються якомога швидше дістатися ворожих позицій. Це змушує замовкнути ворожу артилерію. А що робити з кулеметами, хлопці вже добре знають.
Коли ми вже заходимо в їхні окопи, то артилерія не так не стріляє, тому що може своїх перебити і не наша, не їхня. Того здебільшого дрони і пулеметчик вже в окопі були самою більшою проблемою.
А як з цим кулеметником розібралися?
Гранати. <laughs>
Розібралися.
Очень швидко і чітко від бліндажа нічого не сталося.
Все ближче і ближче до ворога з'являються дрони камікадзе, мабуть, найстрашніший звук під час бою.
Не стреляй!
Наша група вже майже впритул підібралася до російських позицій.
Прикрывай! Здорово!
Отам знаходиться якраз за тими деревами, і в деревах лівіше знаходиться ворог.
Да. Оце все було повністю, ну, там далі повністю територія противника.
Ліворуч, да, от тут по кадру?
І ліворуч, і прямо.
Ні, і ліворуч, і праворуч, і прямо, все їхнє.
Да, вони були везде.
Окупанти намагаються відбитися. В окопній війні все вирішують гранати. Ворог це добре знає. Ось одна з них, як видно на цьому відео. А як ви гранату побачили?
А її видно, як вона летить.
Да, там на відео гарно видно, як вона летить.
Ну, типу. Тим більше на адреналіні дуже цей рефлекси стають швидші.
Це вже бій на мінімально коротких дистанціях.
Там пулемет, братан! Давай вперед, у него длина пулемета, а у меня это через раз. Давите постоянно огнем! Одиночкой!
У них там трошки далі була основна позиція, а тут була СПшка, це спостережний пункт, на який вони наблюдали за просуванням. Чим ближче ми підвигалися, чим вони питалися нас видушити, у них це не виходило, і вони потрохи відступали назад.
Ну, тобто, якщо ми бачимо тут гранату, тобто до них там тридцять-сорок метрів максимум.
Менше, менше,
Менше.
Менше навіть.
метрів двадцять.
В якусь мить наш натиск стає таким, що окупанти не витримують. Аеророзвідка повідомляє, росіяни почали відступати. Тепер головне не втратити темп, тоді завдання буде виконано.
Проходим, убегают! Проходим! Пошли! Идем, идем, идем!
І ось вони, ті самі позиції, які потрібно було взяти. Цей виснажливий бій тривав понад три години, і за цей час жодного разу не думали про можливу загибель, кажуть Рут і Кукс.
Це страхом вже не назовеш, ти зосередоточений конкретно на виконанні завдання, на забезпеченні безпеки собі, своїм побратимам, в тебе голова вже про страх не думає.
На початку, да. На початку перших робіт ще було страшно, взриви стріляють.
Мислі про смерть і тому подібне, але вже вони настільки часто лунають в тебе в голові, що ти з ними вже звикся, і я рахую, що страху вже немає.
Ну, зараз якось.
Обидва в цьому бою отримали контузії від ворожої міни. Побратими, яких поранили на початку бою, нині лікуються. Та головне, кажуть, що ворожі укріплення успішно захоплені.
Була поставлена задача, вона була виконана. Це саме головний критерій, який є. Більше додати стосовно цього немає що. Задача була поставлена, задача виконана, і на цьому крапка.
Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.